Вправа п'ятсот двадцять п'ять. До двох магазинів завезли двісті шістдесят вісім кілограмів шампіньйонів. Причому до першого магазину завезли шампіньйонів у три рази менше, ніж до другого. Скільки кілограмів шампіньйонів завезли до кожного магазину? Ну, цю задачу і подібні задачі легко розв'язати з допомогою рівняння. Ми припустимо, що до першого магазину завезли х кілограм шампіньйонів. А що ж буде в другому? Сказано, що у перший завезли в три рази менше, ніж у другий, то тоді в другий завезли у три рази більше, ніж перший. Якщо до першого х, то до другого тоді ми запишемо, що три ікс. Записуємо тоді, нехай, нехай до першого магазину завезли х кілограмів шампіньйонів. Шампіньйонів. Тоді до другого завезли. Отже, в три рази тоді буде більше три ікс кілограм. Так, добре. Ну, а зараз, оскільки разом завезли двісті шістдесят вісім, то пишемо, оскільки, оскільки до двох магазинів завезли двісті шістдесят вісім кілограм шампіньйонів, то отримуємо рівняння. Рівняння.
Ну що ж, яке ми отримуємо рівняння? Тобто перший у нас х, другий у нас три ікс, і разом це буде двісті шістдесят вісім. Ну і тепер нам треба це рівняння розв'язати. Дивіться, давайте ми х винесемо за дужки. Я вже не буду писати, що х це одиниця на х, а просто винесемо х за дужки. То тоді тут у нас можна написати одиничку, то це буде один. Плюс з другого рівняння, якщо ми х заберемо, буде трійка. І це дорівнює двісті шістдесят вісім. Є, то тоді пишемо, що х, що множиться, один плюс три це чотири, це дорівнює двісті шістдесят вісім. Є. Ну і тепер, як нам знайти невідомий множник? Треба добуток, пишемо двісті шістдесят вісім, поділити на відомий множник на чотири. Ну і пишемо, що х тоді дорівнює. Давайте ділити. Записуємо тоді двісті шістдесят вісім, що ділиться на чотири. Пишемо. Ну, давайте десь тут збоку. двісті шістдесят вісім, що ділиться, що ділиться на чотири. двадцять шість поділити на чотири. Ну що ж, це буде шість. шість на чотири це двадцять чотири. Відняти. Віднімаємо. шість мінус чотири це два. два мінус два нуль попереду не пишемо. Зносимо вісім. двадцять вісім поділити на чотири це буде сім. сім на чотири це двадцять вісім. Віднімаємо. Залишок буде нуль. То пишемо, що х у нас тоді дорівнює шістдесят сім. Ну що ж, якщо х дорівнює шістдесят сім, то зараз ми можемо знайти, чому скільки кілограм завезли в перший, шістдесят сім кілограм, ну і скільки в другий. Записуємо. Отже, в перший магазин завезли шістдесят сім кілограм шампіньйонів, шампіньйонів, а в другий Магазин. Напишемо тоді, у нас три, що множиться на х, пишемо три помножити на шістдесят сім, і це дорівнює. Ну, тут нічого не зробиш, прийдеться множити. Давайте ми шістдесят сім помножимо на три. Я десь тут в куточку перемножу. шістдесят сім помножити на три. Множимо. три на сім – це двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо. шість на три – це вісімнадцять, плюс два – це двадцять. Отже, вийде двісті один. І це дорівнює, пишемо двісті один кілограм. Є. Ну, а тепер записуємо відповідно відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитували, скільки кілограмів шампіньйонів завезли до кожного магазину. Тобто пишемо до першого шістдесят сім кілограм, а до другого двісті один кілограм. Ну що ж, ось така задача. Ми розв'язували її за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.